Сьогодні у нас у пасхальні дні відбулася радісна подія в місті Острозі. І вже минуло майже двадцять п'ять днів з того часу, як Дубенське Євангеліє повернулося до нашого древнього міста Острог. І хоч це є копія його, але ми радіємо, що історична спадщина повертається до княжого граду Острог. На третій день Пасхи примірник Дубенського Євангелія були вручені для нашого архієпіскопа Пимена Рівненського і Острозького, а також для отця-секретаря протоієрея Віктора Земляного. Були вручені душею цього проекту архімандритом Онуфрієм Куцом, який багато долучився до справи того, щоб Святе Євангеліє все ж таки повернулося на історичну землю, на рідну Волинь, і ми радіємо з того. Сьогодні, даючи це інтерв'ю, я хочу наголосити, що це повністю збережене Євангеліє, яке має триста шість сторінок, і воно дійшло до нас у повному кодексі і написано книжником єромонахом Арсенієм у Дубенському Хрестовоздвиженському монастирі. Праця ця розпочалася кропітка у тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році. Як ми знаємо, вже з того часу місто Дубно і Хрестовоздвиженський монастир належали до володінь князя Константина Константиновича Острозького. Він разом із своєю родиною любив бувати у цьому монастирі, і, як розповідає нам історія, приїжджаючи туди, він постився, говів і цілий страсний тиждень перебував у молитві. І, безперечно, що і він знав про цю працю і всіляко допомагав. Праця була довга, кропітка, і майже до тисяча п'ятсот шістдесятих років, тобто до середини шістнадцятого століття, цей книгописець єромонах Арсеній працював над цією працею. Це богослужбова Євангелія, яку використовували під час богослужінь, але в ній є багато записів на полях, дарчих і інших, які відображають життя тодішнє у середні віки в шістнадцятому столітті. Це Євангеліє було написано перш, чим Острожська Біблія була видрукована і раніше рукописного Пересопницького Євангелія. Його історія складна, тому що через триста років, у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, воно було подаровано і перевезено у місто Москва, де і перебуває зараз у бібліотеці. Але завдяки зусиллям наших науковців, і, зокрема, як я вже зауважив, отця Онуфрія, архімандрита Було зроблено титанічну справу, щоб копія, точна копія цієї книги була повернута і потрапила у багато бібліотек нашого міста, нашого краю і нашої держави. Дійсно, воно знаходиться далеко, але те, що було зроблена ця титанічна праця, це заслуга і інших людей, і науковців, з якими Господь сподобив мене познайомитись і долучитися до цієї благої справи. Я радий, що сьогодні у День свята Преполовіння я тут, на Княжій горі, у місті Острозі, даю це інтерв'ю і радію, що Євангеліє Дубенське повернулося на свої історичні землі, хоча і у вигляді благодатної копії, але видно, скільки праці, скільки було долучено трудів, щоб це все відбулося. Хочу наголосити, що є припущення, що до нього торкалася рука і князя Острожського, а також і преподобного Іова, який в той час був настоятелем на Дубенщині у монастирі. Безперечно, що вони, як люди духовні, мали можливість і знали про це Євангеліє і, молившись, прикладалися благоговійно до нього. І там є записи, зроблені, які датуються від тисяча п'ятсот тридцять дев'ятих років і закінчуючи кінцем дев'ятнадцятого століття, серединою дев'ятнадцятого століття. Хочу побажати, щоб всі наші духовно втрачені святині, наша духовна спадщина збереглася, відроджувалася, ну і по мірі сил поверталася назад, звідки вона була забрата. Христос воскрес, воістину воскрес!